Немає ніякого заговору фармацевтичних компаній. Це вам потрібно. Якщо ви хочете активно прожити десять, п'ятнадцять, двадцять років життя, то фармакологія може вам дати для цього інструменти. Власники, керівники, топ-менеджери фармкомпаній уже давно не бідні люди, тому все одно вони будуть мати високі продажі. Від того, що ви заперечуєте факт фармакології, від того, що ви обесцінюєте досягнення медицини, науки і фармакології, постраждаєте тільки ви. Тому що якщо ви не будете приймати препарати для зниження холестерину, для профілактики бляшки та атеросклерозу, якщо ви не будете пити препарати від високого цукру, від високого тиску крові, то мінус десять-п'ятнадцять років, розумієте? Тобто фінал один. Або ви платите ритуальній службі одноразово, що скоро, або ви ще живете десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять років, приймаєте фармпрепарати і, відповідно, маєте і нормальну якість життя, і тривалість життя. Тому вибір за вами, друзі, тут немає ніякого заговору. Фармкомпанії вкладають великі кошти в розробку препарату, в наукові дослідження, в зарплати співробітників, в клінічні дослідження лікарям всім. Для того, щоб що? Щоб вирішити питання. Якщо можна було би все вирішити за допомогою БАДів, їжі, спорту, здорового способу життя, то взагалі би не піднімали цю тему фармакології. Тому, будь ласка, будьте сучасними, розумними, поміркованими і знайте, що немає ніякої фармацевтичної мафії, а є лише ті люди, ті науковці, є вчені, які реально поклали життя, нобелівські лауреати, для того, щоб розробити нам інструменти. І чи заробляють на цьому фармакологи? Так, заробляють. Але ритуальна служба теж заробляє. Тому вибір тільки за вами. Друзі, підпишіться на цей канал, тут все про адекватну, зі здоровим глуздом медицину, щоб ми не втратили з вами зв'язок.